<clears throat> Бляха. <clears throat> О боже, господи. Шо? <laughs> Шо? Окей, ще раз давай. Берем робота. Да, гра вилетить, короче. Та ну! Ще працює, йо-моє. Це якщо, типу, оперативку не трогати, то все нормально. Ну, не можна деякі трогати. Це що було? Це він так має бути? Да, він це робить. Я не розумію, це він має це робити, чи що це було? Тут нема піска, ну, я не розумію, що це. Я вниз поїхав. Що це так повинно було бути, чи що? На, бляха, офігел? Я що, з дистанції почав бити? Я не розумію, це я роблю. Що я нажимаю? Я навіть не... Він сам робить по собі. Що це? О боже! Що відбувається? Ти, бляха, дівка. Що це? А, окей. Нормально, нормально. Опа. <laughs> Я персете! Я... Де я? Що я? Де? Я навіть не розумію, що це за локація така. Де я? Боже, я ще... Ну, звісно, я здохну, бо бот розуміє, де я. Ну, я не розумію, я справа чи зліва. О, взлітає ця відьма. Задовбала. Жесть. Чому в мене іноді попадаються кадри, що я, типу, становлюсь, коротше, байдуже. Забийте. Я нічого не бачу. А, все, кінець. Гра вже здохла. Було. <laughs> Що це, бляха? Ну окей, давай. Ага. Придеться за Соню грати. Що там за крики були? Ай, боже. Що за звуки? Вумен. Це ти робиш, а? Признайся. Ого, так швирнув, що аж гра зависла. Нормально, нормально, окей.
Що відбувається? Що це відбувається? Ага. Привіт, я тебе зараз буду котити по... На, баніхоп, баніхоп, на. А чого вона так ногою погано махає? Ні, звісно, я здохну, бо я навіть не вмію грати. Я danger, да, я danger. Нічого собі, у мене там хп мало. У мене хп мало, я переміг, я переміг, я переміг. Та ну дай погратись. Ой. Господи. Ти задовбав зі своїми нелегалами. Я що, ти...
Sonya.
<laughs> Що це було? Та ви, бляха, три рази, два рази підряд, а ну, почекай, три рази. Окей. Боже господи. Та хватить хіхікати наді мною. Угу. О, господи. А воно сразу скіпнулося, окей, ладно. Я хоч пограю? Зря це питання задав. Ні. Що це за два ока на мене дивиться?